Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Подарунок до Дня знань. Сьогодні у Кіровограді на центральній площі міста урочисто вручали нові шкільні автобуси. Участь у події, окрім керівників області, взяв міністр освіти і науки Дмитро Табачник, який прибув до міста з робочим візитом. Усі автобуси придбані у рамках програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять».
І сьогодні це суттєвий крок по підвищенню освіти наших дітей, які зможуть в комфортних автобусах доїжджати до наших кращих шкіл і отримувати найкращу освіту. Це ще один крок нашої влади, президента, уряду до якісної освіти, до доступності освіти.
Вручення ключів супроводжувалось акцією протесту, яку влаштували опозиційні сили на адресу міністра освіти і науки. Однак гучні крики не завадили Дмитру Табачнику та обласному керівництву виконати урочисту місію. І тридцять чотири нових автобуси тепер слугуватимуть сільським школам Кіровоградщини.
Я добре знаю, що кіровоградські сільські школи ще мають потребу близько п'ятдесяти машин. Якщо ми будемо нормально працювати, а не тільки от вигукувати і надривати горлянку, то наступного року, наступного року ми завершимо стовідсоткове виконання цієї програми, обладнаємо всі автобуси, як вже в кількох регіонах джі пі ес.
Нові автобуси отримав кожен район області.
Був автобус, і він дуже дорого обходився для рай- для відділу освіти. І тому ми просили, і що треба поміняти на дизтопливо, щоб він наче дешевше обходився, тому що у нас маршрути дуже великі. М- Наш автобус за день е, проїжджає сто чотири кілометри.
Після вручення ключів шкільні автобуси роз'їхались за місцем призначення. Робочу ж поїздку до Кіровограда міністр Дмитро Табачник продовжив участю у серпневій конференції вчителів. Цього року на неї зібралось понад сім сотень освітян з усієї області. Виступаючи перед аудиторією, міністр пообіцяв, що цьогоріч дефіциту шкільних підручників не буде, а виплати вчителям зростуть.
З першого вересня буде підніматися ще раз заробітна плата. З першого листопада при сталому розвитку економіки Кабінет міністрів планує ще одне підвищення.
Наостанок освітянам вручили державні нагороди та грамоти від Кабінету міністрів і обласної влади.
п'ятдесят два кіровоградських першокласника з багатодітних сімей отримали нові портфелі. У кожному шкільне приладдя для навчання. Їх вручив міський голова Олександр Саінсус.
Сара Шаміна.
Я хочу в цей день вам побажати, особливо дітям, щоб ви себе в школі почували добре, комфортно, уютно і радісно. У вас будуть нові друзі, у вас будуть гарні і добрі вчителі. І щоб ви дійсно носили додому тільки п'ятірки.
Від міського голови подарунки отримали і старшокласники. Вони в період шкільних канікул працювали на оплачуваних громадських роботах. Дітям вручили трудові книжки та першу заробітну плату.
Шомка Анастасія.
Школи Кіровограда повністю готові до початку навчального року. Про це повідомили під час зльоту кіровоградських вчителів, який традиційно відбувся напередодні першого вересня. На порядку денному підсумок минулого навчального року та плани на майбутній.
Ми відкриваємо нові дошкільні групи. І в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році відкрити додатково шість груп. Продовжуємо ми працювати над тим, щоб наші заклади освіти переходили на однозмінний режим роботи. У дві тисячі дванадцятому — тринадцятому році тільки в двох закладах у нас залишиться навчання в другу зміну.
Далі освітянам вручали відзнаки. Почесну грамоту отримала директор школи з тридцятирічним стажем Світлана Чабана. Жінка керувала вісімнадцятою школою з вісімдесят першого року. Залишивши посаду, відчуває порожнечу. Колегам заслужений директор побажала освітніх благ.
Я вам бажаю щастя і дійсно заслуженої поваги від нашої влади.
Завершили зустріч посвятою педагоги молодих спеціалістів.
У Кіровограді відновили роботи з розчистки річки Інгул. Зараз вони ведуться від вулиці Островського до Жовтневої революції. Закінчити планують до Дня міста. Загалом на повну розчистку Інгулу в межах міста потрібно близько сорока мільйонів гривень. Цього року витратять шістсот тисяч.
Не дивлячись на те, що нема допомоги з державного бюджету, ми кожен рік вкладаємо сюди кошти і підтримуємо крок за кроком, відновлюємо Інгул до його природнього стану.
Если говорить с две тысячи четвёртого года, за все периоды то, что реализовалось, по двенадцатый год реализовано немного более трёх миллионов.
У Кіровограді у центральному сквері відбувся благодійний концерт. Метою заходу став збір коштів для гематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Творча молодь розважала глядачів танцями, співами та конкурсами. Весь цей час по парку ходили волонтери зі скриньками та збирали кошти. Ініціаторами акції стали організація «Нове покоління» та молодь міста.
С этой идеей к нам подошла молодежь города Кировограда и предложили, они неравнодушные к проблеме детей, которые онкобольных детей, и предложили провести и собрать деньги для таких детей. Мы поехали в больницу, договорились с врачами и узнали, что необходимо, самое необходимое для детей.
Многие нуждаются в помощи. И самое главное, что мы можем помочь, каждый из нас. Я сама учусь в музыкальном училище. Да, обычная студентка, то есть финансово особо сильно не могу помочь. Но каждый из нас талантлив, каждый из нас может вложить свой талант в то, чтобы, ну, помочь кому-то.
Тематичну виставку до Дня знань підготували у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Тут можна знайти як наукову, так і розважальну літературу. Бібліотекарі кажуть, вона буде цікавою для всіх відвідувачів. Працюватиме експозиція протягом двох тижнів.
Молоді батьки можуть взяти тут книгу Ніни Головань «Чи ми готові до школи». Дітям, школярам будь-якого віку будуть цікаві книги, які розкривають різні галузі знань і, зокрема, чарівний світ природи. Для студентів будуть цікавими аудіокниги, аудіокниги, які ми представили на цій виставці. Це, зокрема, навчальна література.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю а».